Артема викрили не кіберспеціалісти і не поліція. Його здала дівчина, з якою він ділив квартиру. Вона випадково побачила у нього архів з назвою «Нордскен дві тисячі двадцять два» і вказала на це своєму брату, юристу. Він уже мав справи з Нордтранс і повідомив керівництво. Компанія провела внутрішнє розслідування і просто заблокувала доступ до всіх каналів. Поліцію не викликали. Артем підписав угоду про нерозголошення і повернув частину грошей. Чому так? Бо офіційно це була їхня технічна помилка. Але мораль залишилась. Іноді злочин не злам системи. Це знання, де вона тріщить, і мовчазне рішення цим скористатися. Чи був Артем злочинцем? Чи просто скористався недбалістю компанії? Напиши свою думку в коментарях.